Це відео я хочу почати з того, що, по-перше, я скажу всім привітики, дорогі друзі, з вами я, Саньок, і ще в мене є дві інформації. Я вам пропоную її послухати. Перше, вибачте за те, що не було відео, просто не було можливості їх записати. А по-друге, що я хочу у вас запитати, як ви думаєте насчет того, щоб я записував GTA 5 RP? Так, в мене є GTA 5, і я можу грати в онлайні, а точніше я хочу грати в GTA 5 на сервері Дель П'єро. Ну, я думаю, хто знає, той знає. І тому, як ви насчет цього думаєте, ставте, пишіть, тобто, в коменти, як ви думаєте про це, і пишіть, і ставте лайки. Якщо буде багато лайків, я побачу, що ви це хочете. Тому переходимо до відео. Ну що ж, друзі, що ми сьогодні будемо робити? Сьогодні ми будемо грати в... Що ми будемо грати? Ми сьогодні будемо грати в кеску другу, а точніше в всіма любимий прем'єр режим. Що це за прем'єр режим? Що тут робити? Ну, я думаю, може хтось і знає, але розкажу. Дивіться, тут є, так сказати, за катки вам даються отакі ось, як воно сказати, рейтинг, в общем, в тій самій рейтинг в прем'єр-режимі, в общем. Ну, ви просто граєте в матчмейкінг і заробляєте оці очки. І я пропоную вам сьогодні в це зіграти. Нажимаємо кнопочку «Начать». <clears throat> Подивіться ось сюди, я зараз зближу вам. Ось дивіться, сервера в даному регіоні Австрія закриті на технічне обслуживание. Ну, я в Австрії, да, ви, напевно, про мене це не знали, але я живу в Австрії, да. Ну, шучу, я <laughs> не поняв, надо сейчас це рішати. І прем'єр режим просто, я не <laughs> понимаю, отпадати, що у нас пише сервер в даному регіоні Австрія закритий на технічне обслуживание. Як грати, я не знаю, напишіть в коменти, якщо ви знаєте. Я, наприклад, не знаю, що робити. Напевно, хоч, щоб відео було перейти в, ну, просто поіграти хоч в обичний, я не знаю, того, що в прем'єр я не можу поіграти щось, ну це достатньо тупо, як вони закриті, чого я вчора заходив, щоб подивитися, чи работають вони, не работають, і сьогодні так само, вони не работають. Ну, в принципі, понятно все. Давайте тоді просто в обичний перевіримо геймплей цієї ігри. Я хоч трошки і знаю. А, я вообще не можу грати. Топ. Ставимо лайк КС другий. Обожаю КС 2. І отаке у нас відео получилось, получається, чи що?
Ну, я просто не можу грати ні в ніякий режим, ні в обичний, в бой насмерть я теж не можу грати. Це просто топ КСК 2 One Love. І якщо вам сподобалося відео, ставте лайки. Саме тупе відео на моєму YouTube каналі, тому вибачте, що таке відео виходить. Просто хоч якесь щоб відео вийшло, тому що відео не виходило куча год. Тому дякую всім за перегляд і всім пока-пока.